З настанням теплих весняних днів на центральному кладовищі розпочалися роботи з благоустрою. Значна увага приділяється сектору військових поховань. За словами Леоніда Якубовського, на дві тисячі двадцять п'ятий рік з міського бюджету на упорядкування території загиблих захисників виділено близько трьохсот тисяч гривень. На сьогодні запланована підсипка між могилами базальтовим щебенем. Це спеціально підібраний природній матеріал для облаштування місць захоронень військових.
Пам'ятники, які були зроблені в кінці прошлого року, ми зараз обсипаємо чорним щебенем. Ми спеціально їздили за ним у Рівне, це щебінь з базальту. Він, як його трошки намочити, він такий, такий дуже-дуже чорний, він якраз сюди вписується по кольоровій гамі. І е, воно гарненько виходить, воно не, не збирається калюжі, воно дренує, якщо йде дощ, калюжі не стоять і болота немає, людям зручно ходити.
У нас такого немає тут, в нашій місцевості такого.
Е, ні, у нас, е, в нас є дуже добрий камінь, у нас гранітний, але він не такий, не такий яскравий, як, як цей. Тому от беремо саме такий. І е, далі, знову ж таки, десь ми плануємо до кінця цього місяця, можливо, десь у перших числах березня місяця, ми будемо робити, е, продовжувати будувати доріжки по ту сторону, де з, е, вже є пам'ятники е, нашим загиблим воїнам. Це теж ми доріжку, це все зробимо. Ну, я думаю, що десь до середини квітня місяця вона вже теж буде зроблена.
Як розповів Леонід Якубовський, до кінця місяця у секторі військових поховань планують встановити систему відеонагляду. Вона обійшлася у п'ятдесят тисяч гривень. На дві тисячі двадцять п'ятий рік з міського бюджету окремо було виділено півтора мільйона гривень на виготовлення та встановлення пам'ятників загиблим воїнам.
Ну, в цьому році, так як і в попередні роки, планується е, встановлення пам'ятників загиблим воїнам. Е, Півтора мільйони гривень коштів виділила міська рада з місцевого бюджету саме для встановлення пам'ятників воїнам. Один пам'ятник коштує встановлення, це і виготовлення, і встановлення пам'ятника коштує п'ятдесят тисяч гривень. Ще в двадцять другому році міська рада затвердила ескіз, затвердила сам пам'ятник, як він виглядає, його конструктив, з яких матеріалів, яких кольору матеріалів воно зроблено. І дуже багатьом подобається. Тому я при нагоді звертаюся до родичів всіх загиблих. Будь ласка, зверніться в управління соцзахисту, подайте своє бажання для того, щоб в цьому році був поставлений пам'ятник вашим родичам, які загинули. Але ну, тільки не ті, які там, от, там три дні тільки його поховали, і вже, звичайно, ми такі пам'ятники ставити не будемо, бо треба певний час, щоб уляглася земля, тільки після того робити пам'ятник.
Ага, сказали, що встановлення буде саме в, в травні-червні, так?
Так, так, ми так плануємо, поки зараз готується тендерна документація, поки про-, будуть проведені е, процедура тендерних торгів, заключення договору і приступати до роботи ми плануємо, що це буде десь травень-червень місяць. Кошти виділені абсолютно на всіх загиблих воїнів, які знаходяться на території Коростенської громади.
В межах благоустрою кладовища також тривають роботи з облаштування дренажної системи. Вже частково розпочалися роботи з прокладання труб.
Для того, щоб е, ґрунтові води відходили, робиться оця система, дренажна система, для того, щоб тут не скопичувалася вода після дощів і ґрунтова вода, щоб вона вся сходила.
Угу. Взагалі, про які от кошти зараз іде мова? Хто це, чи це з міського бюджету виділяється, от саме на ці роботи по благоустрою, саме будівельні роботи по благоустрою кладовища?
Це все кошти виключно міського бюджету. Міська рада фінансує, от ми закуповували труби, роботу ці всі проводимо, це все кошти тільки міського бюджету. Зробити оцей узіл, парковку, це десь обійдеться в районі двісті п'ятдесят — триста тисяч гривень.
На в'їзді у нове кладовище тривають роботи із будівництва нового паркувального майданчика, який розрахований на п'ятдесят-шістдесят місць.
Оцю частину, якщо пам'ятаєте, тут були зарості, хащі такі страшні, непридатні до чого. Ми це все вже вирізали. Майже всі пеньки ми там вже прокорчували, там осталося п'ять-шість пеньків, сьогодні ми екскаватором їх теж повириваємо. І е, сьогодні-завтра ми закінчуємо от е, цей такий вузол е, каналізаційних труб, які будуть тут сходитись якраз з багатьох частин. Тут буде е, така камера, куди сходяться ці лінії. Ми оці лінії прокладаємо, засипаємо і далі починаємо будувати тут паркувальне місце. Ми вирівнюємо ці всі пагорби, завозимо додатково землю, завозимо щебінь. І ось тут буде велике паркувальне таке собі місце для тих, хто приїжджає на кладовище.
Леонід Якубовський розповів, що вже через два тижні розпочнеться масове прибирання кладовища та підготовка до провідної неділі.